Зараз перед вами картина «Пляж», класика українського авангарду Віктора Пальмова. Про цю картину є така історія, що він, будучи матросом, дізнався, що його дружина не вміє плавати. І він дуже був засмучений через це, вивіз її на середину Дніпра в Києві і кинув в воду. Але дружина не знала, що, мені здається, її Капітоліна чи щось таке звали. Вона не знала, що він хоче навчити її плавати. І просто кричала дуже довго: «Вітя, я знала, що ти мене давно розлюбив». По цій картині ви бачите, що в неї такі дуже незвичні кольори. Немає такого, що ти людина звичайного кольору, вода синя, тут людина червона, а ця людина синя, а та зелена. Це тому, що Віктор Пальмов придумав власний стиль малювання, який називався кольоропис. А полягав він в тому, що він просто ляпав кольорову фарбу, дивився, в які фігури цей колір перетвориться, і тобто колір стає головним героєм будь-якої його роботи, а не сюжет. І сюжет народжується з кольору. Не переключайтесь, сьогодні буде дуже цікава історія про класика українського авангарду, художника російського походження Віктора Пальмова, який подорожував Японією, за ним там слідкували спецслужби, чомусь не захотів емігрувати звідти до Америки, залишився в Радянському Союзі, і який створив свій надзвичайний прикольний стиль, і ми сьогодні побачимо його картини. І я вдягнена в кольорове саме тому, що для Віктора Пальмова, про якого вам сьогодні треба знати, був дуже важливим колір. Мене звуть Яна, я шукаю класні історії про видатних українців, про яких вам треба знати. На дивані спить мій пес Карі, якого ми рухали, щоб він був в кадрі, ви могли насолодитися його прекрасною красою і новим краденим м'ячиком. Отож, почнемо спочатку. Віктор Пальмов народився в Самарі десятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Але про його дитинство відомо насправді зовсім небагато. Е, як ви зрозуміли, я провела багато часу в бібліотеці Могилянки, рилася в е, книгах. От, наприклад, про Мурашка я цілих сім книг знайшла, про Віктора Пальмова, на жаль, менше було інформації, але ми знаємо, що він зростав в родині інтелігентів і приблизно в сімнадцять років він вирішив іти за покликом серця і вступити до художнього училища в Пензі. Поїхав за чотириста тридцять кілометрів від свого дому і там починає працювати над своїми навичками, щоб наступного року вступити до Московського художнього училища живопису, скульптури і архітектури. І в тисяча дев'ятсот одинадцятому році йому вдається, він туди вступає і там знайомиться з епатажним, богемним Давидом Бурлюком, який був відомим українським футуристом. Він сам про себе казав, що він е, нащадок козаків.
Просто подивіться на його фото. Це такий надзвичайний, але пам'ятаємо, що це тисяча дев'ятсоті роки. Е, ну, просто в дві тисячі двадцять п'ятому, мені здається, супер нормально по Києву так розгулювати. А тоді це був скандал. Тому те, яку революцію вони разом робили в мистецтві, напевно, е, Віктор Пальмов потрапив трошечки під вплив свого друга, футуриста Бурлюка. Тож у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Віктор Пальмов отримав почесне звання художник за свою картину «Портрет друга». Але, на жаль, вона не збереглася, тому тут я вам нічого не покажу. І його мирне мистецьке життя перервала Перша світова війна. Тож Пальмов був змушений стати до лав російської імператорської армії і служити там аж до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І після жовтневого перевороту він повернувся назад до рідної Самари. Але спокій там тривав недовго, бо в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому він вирушив на схід. Імовірно, разом із повстанцями Чехословацького корпусу, і дорогою його знову звела доля з Бурлюком, і вони разом їдуть до Владивостока. Виходить, я для себе це бачу, начебто більшовики, як якась чума, покривали потихеньку територію колишнього Радянського Союзу, якого ж тоді не існувало. І от вони намагалися втекти від цих більшовиків і приєднатися до антибільшовицьких регіонів, а оскільки у Владивостоці вони туди ще не встигли дійти, і там був відносний спокій, вони втекли саме туди. І якраз в той час на захоплених більшовиками територіях розгортався червоний терор. Тому Владивосток був прихистком для багатьох талановитих митців, і там Віктор Пальмов знайомиться з багатьма митцями, поринає, так сказати, у вир місцевого культурного життя. Він починає викладати графіку в жіночій гімназії, там він малює для журналів, створює різні дивовижні театральні декорації і організовує виставки. Є дуже такий легендарний, якщо можна так сказати, український мистецтвознавець Дмитро Горбачов. Він вважає, що саме Давид Бурлюк е, українізував Віктора Пальмова. І от в тисяча дев'ятсот двадцятому році вони разом відвідали таке поселення, яке називалося Зелений Клин. Також Зелений Клин називали Зелена Україна. Уявіть собі, це Далекий Схід, Росія. І наприкінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого, туди масово мігрували українці, і за переписом тисяча дев'ятсот двадцять шостого року там мешкало понад триста тисяч українців, аж так далеко на Далекому Сході. І от він туди приїхав, подивився, як там живуть люди, багато з них хто спілкувався українською. І ця подорож надихнула Пальмова створити кри-, картину «Українське село взимку». І згодом ця картина отримала золоту медаль на одній з японських виставок. Зараз ми про Японію поговоримо. Маленьку ремарку зробимо про цю картину «Українське село».
А, можна помітити, що на багатьох картинах Пальмова зображена собачка, яка мігрує із одної до іншої картини. І це такий ніби впізнаваний маленький символ, що мені здається дуже крутим. Так, давайте про Японію. Що ж відбулося? У вересні тисяча дев'ятсот двадцятого року Владивосток вже не міг гарантувати безпеку, бо більшовики насувалися. Тож Бурлюк разом з Пальмовим беруть свої родини. Ну, спочатку вони поїхали самі, потім родини їхні дружини приєднались до них. Це зовсім інший світ. Це просто як Марс. Уявіть, у них немає інтернету, вони не знають про те, що буває зовсім інша культура, ніж та, до якої вони звикли на території Росії або України. Вони приїжджають і супер здивовані, там інший одяг, люди інакше виглядають, інша мова. І Давид Бурлюк, він записував багато про свої враження в щоденниках, я знаходила прямо з такими японськими іерогліфами його спогади, і він там залишив таку дуже сексистське зауваження, але мені подобається думати, що ми не придумуємо якісь ідеальні образи для художників, а я розказую вам, як є, щоб створити їхні, передати їх як людей, а не як якісь статуї, які стоять на, е, на постаменті. Тому от що писав Давид Бурлюк про жінок, яких він побачив в Японії. Всі дами потворні. Відсутність жіночих принад, бюст обтягнутий кімоно, вузький таз, худощаві. Ніякого простору для чуттєвого зваблення. А за ними постійно в Японії слідкували спецслужби. І вони дивилися за всіми пересуваннями по острову, вони передавали просто із рук в руки від однієї організації до іншої. І там є багато дуже записів про те, як вони себе поводили, чого, чого в них взагалі вбачали загрозу, тому що приїжджають з країни, в якій величезна революція комуністична, японці собі такого не хочуть, і вони бояться, що вони везуть собі більшовицькі настрої до них в країну. І вони пишуть, що Пальмов і його друг щонайменше не є бажаними, оскільки літературні та інші твори футуристів користуються великою підтримкою екстремістів. До того ж, вони можуть бути авангардом революції в Росії і розхитують основу здорової культури своїми незрозумілими творами та погіршують її. Зокрема, можуть сприяти посиленню негативного впливу інтелігентних полузнаєк. А як вони в Японію потрапили? У Бурлюка квиток був, а Пальмову квиток не купили. Тому, щоб якось потрапити на, на цей пароплав, йому довелося найнятися туди матросом. І якраз з цим досвідом і пов'язана оця кумедна історія, яку я вам розказувала про картину на початку. Коли вже Віктор жив зі своєю другою дружиною Капітоліною в Києві, він не зміг стерпіти, що дружина моряка не вміє плавати. Цю історію я бачила і в спогадах Дмитра Горбачова, і в спогадах одного зі студентів Пальмова, тобто вона підтвердилася.
Тобто одного разу Пальмов на Дніпровському пляжі завів її на глибину і просто впустив у воду. І Капітоліна, захлинаючись, кричала: «Я давно зрозуміла, що ти мене розлюбив». І коли вона вже не змогла кричати, він її витягнув, відвіз до берега і сказав: «А тепер плавай». І тоді вона навчилася триматися на воді, і от саме про це картина «Пляж». Тепер повертаємося назад до Японії. Попри те, що за ними так активно слідкували спецслужби, Пальмов і Бурлюк організували цілу серію виставок в Токіо, в Осаці, в Кіото, в Йокогамі. І вони мали комерційний успіх, багато відвідувачів, продажі помірні. Ціни тут треба ставити вдвічі вищі, ніж у Владивостоці. Це він писав у листі чоловіку своєї сестри. Вже за два місяці до них приєдналися їхні дружини. Лідія Єленевська, це перша дружина Пальмова, та її сестра Марія Єленевська, яка була дружиною Бурлюка. Отак вони сім'ями і дружили. Вони навіть разом всі піднялися на гору Фудзі, яка є одним із символів взагалі Японії. А були Бурлюк, він такий дуже прагматичний, розумний чувак, він бачив, що від більшовиків то вони тікають, але вони дуже швидко наздоганяють. Тому немає сенсу повертатися назад у цю країну рад новостворену, бо це абсолютний хаос, і під час цього червоного терору найпершими якраз страждають інтелігенція, митці, і у них не буде свободи творити. І насправді він робить мудре рішення, як на мене, і вирішує мігрувати в Америку зі своєю родиною. А Пальмов з незрозумілих причин вирішує повернутися в Радянський Союз. І от Бурлюк збирає всю свою родину, сідає на корабель до Америки, вирушає туди, і він проживає своє довге, насичене творчістю життя. І Бурлюк помер аж у вісімдесят чотири роки в Америці, встигнув дуже багато що за життя зробити, а от Пальмов прожив всього сорок років і помер внаслідок невдалої операції. Так от, він туди повернувся і в тисяча дев'ятсот двадцять першому році організував у Москві виставку, яку назвав «Футуризмом по Японії». Але цю виставку прийняли дуже критично. І розчарований художник у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році приймає запрошення стати викладачем у Київському художньому інституті. В той час, насправді, інститут переживав дуже бурхливі реформи, і аби пристосувати освіту до потреб нового суспільства, туди запрошували багато таких передових, е, мислителів. До Києва разом із Пальмовим запросили викладати і інших видатних митців, зокрема Казимира Малевича, той, що зробив «Чорний квадрат», Володимира Татліна та Олександра Богомазова, про якого у нас також є відео, подивіться, це його робота «Трамвай», яка просто вважається еталоном у світі.
І от саме в Києві трапляється народження цієї дитинки Віктора Пальмова, яка називається кольоропис. В його творчості в Києві трапляється справжній перелом. Він рве свої зв'язки з футуризмом, який створював разом з Бурлюком, і починає шукати власну мову, власний шлях в творчості. В результаті він виводить власну теорію живопису, яку називає кольоропис. Туди він вкладає своє бачення кольору і його силу, він викладає це все в численних маніфестах і публікаціях і ділиться з цим зі своїми студентами в Київському художньому інституті. Пальмов, він вірив у щирість та незалежність художника. Він писав: «У своїй роботі я прагну щирості і намагаюся бути незалежним, уникаючи впливів чужих стилів. Навпаки, у процесі роботи я часто знищую розпочату працю, коли помічу, що я не зовсім щирий, або що я виконую чужу ідею, яку я десь бачив у інших малярів». Тож суть кольоропису – це додати мистецтву спонтанності, підкреслюючи унікальність моменту. Картини Пальмова народжувалися з абсолютно хаотичних кольорових плям, з яких потім виявлявся сюжет. От, за словами художника, його мистецтво – це чиста імпровізація, яка залежить від його настрою, від його внутрішнього стану. Е, дуже подобається мені ця його цитата, де він пише: «Немає ще градусників для визначення кольору сили, але єсть, безумовно, сама сила, і цією силою можна і треба керувати для досягнення радощів, святковості, здоров'я, бадьорості, життєвості чи навпаки з метою одержання протилежного впливу суворості, хворобливості, песимістичного». От подивіться, наскільки нежиттєрадісна ця картина «За владу рад», де помер комуніст. Вона мені дуже подобається із очевидних причин. Але, на жаль, авангардне мистецтво, яке вважали елітарним і міським, воно не зовсім вписувалося в рамки сталінського режиму, як ми розуміємо, бо владі треба було дуже просто і зрозуміло писати, які класні е, роботники, які б оспівували велич е, нової створеної держави. Тож, якщо у тисяча дев'ятсот двадцятому Пальмов ще брав участь у виставках в Україні і за кордоном, то вже наприкінці тридцятих його твори починають зникати. Вони потрапляють до спецфонду. Це така тюрма в музеї для картин. Вони їх ховають в підвал і ніхто їх більше не бачить. І Дмитро Горбачов, мистецтвознавець, про кого я згадувала, розповідав, як він хотів показати іноземцям його роботи, але не можна було, тому що це заборонена творчість в Україні. І він домовився, що охоронець буде переносити його роботи. Мені здається, що це стосувалося про його роботи, можливо, про когось іншого художників, але це наскільки показова історія. Вони переносили роботи по коридору, а ці іноземці змогли їх в той момент подивитися. І от дуже трагічно, що Віктор Пальмов помер у розквіті сил у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Йому було всього сорок років.
Помер він під час невдалої операції у Києві. У той час він був на піку своєї викладацької та творчої кар'єри. На жаль, незабаром після його смерті почалися сталінські репресії, які знищили дуже багато творів художників-формалістів, а їхні роботи були оголошені злочинними. Їхні полотна ховали у спецфондах, і кольоропис Пальмова був надовго забутий. І історія, що сталася з колекціонером Ігорем Дяченко, вона здається якимсь пригодницьким романом. Він знайшов у Києві людину, яка зберігала частину робіт Пальмова. Тоді за одну картину просили просто смішні гроші, це було приблизно двадцять вісім-тридцять рублів. І один раз він гостював у зберігача цих картин і помітив, що у нього з-за шкафу виглядає такий кусочок полотна і там намальована п'ятка. Він одразу зрозумів, що, що це за картина, бо він гарно знав творчість Пальмова. І попросив дістати з-за шафи цей малюнок, і виявилося, що там ховалася одна з найвідоміших картин Пальмова «Пляж». Там же за шафою Ігор Дяченко знайшов і знамениту роботу «Українське село». Сумно, дуже сумно. А взагалі, яким був Віктор Пальмов? Дуже багато спогадів його студентів е, згадують саме те, яким епатажним викладачем він був. Є такий художник Федір Нірод, і він згадував свого вчителя як людину таку дуже рішучу, вольову і, можливо, в чомусь норовисту. Історія полягає в тому, що одного разу їм всім треба було малювати оголену натуру. Це виглядає так приблизно, от як в кіно показують, що там стає оголена людина, всі навколо малюють, малюють, малюють. І Віктор Пальмов підходив до кожного художника і такий: тут поправ, це там зроби, а цього Федора ігнорував. І Федір не розумів, що не так, чи він щось не так робить, ну що відбувається. І він був у відчаї, не знав, що робити. І виходить, тривала ця робота прям тривалий час, я не знаю, може кілька місяців. І вже от завтра останній день, коли має прийти оцінювальна комісія. Тобто завтра вирішиться, чи їм дадуть дипломи, чи будуть вони художниками. І нарешті Пальмов підходить до Федора і каже: в тебе білила є? А він каже: є. І дає йому свої білила, ну типу як білу фарбу, дає йому свій тюбик. І Віктор Пальмов своєю здоровенною рукою видавлює на полотно всю фарбу, бере найширшого пензля і все полотно, над яким кілька місяців Федір працював, просто замальовує білою фарбою. А після цього розвертається і йде геть. Цей Федір каже: я просто у відчаї, у нього просто він на грані істерики. Однокурсники починають його заспокоювати, починають збирати гроші, щоб заплатити натурникові за якийсь позаурочний день, і він попрацював ще, і у Федора була можливість е, намалювати щось. Е, тож він очищає полотно і сідає, береться до роботи. Бере отак от, до цього він сам розумів, що в роботі щось не так, але не розумів, що саме.
І він починає дуже швидко, розмашисто, за годину у нього виходить абсолютно свіжа живописна робота. І Віктор Пальмов наступного дня був першим, хто підходить оцінити нову роботу Федора. Просто підійшов, мовчки показав палець угору і пішов. І це от таким викладачем він був. І мені здається, що це дуже цікавий спосіб, бо ти можеш дуже багато разів казати, що виправити, але якщо робота не вдала, то от в таких екстремальних умовах ти дійсно можеш створити щось нове і набагато краще. Це насправді потребує такої сміливості, і мене це дуже захопило і показало, яка він творча екстравагантна особистість. А ще один студент згадував, як Пальмов був незадоволений його етюдом. І він просто підійшов, скинув цього художника з ослінчика, сів і каже, я зараз покажу, як треба малювати, і намалював замість нього. І на перший погляд здається, що це занадто епатажно, але уявіть собі, це такий вільнолюбний авангардист на початку двадцятого століття. От ми всі бачили е, Великий Гетсбі, тисяча дев'ятсот двадцяті, Париж, це все у нас, да, асоціюється з такою творчістю, богемою. Але ж у нас теж воно було, просто зовсім інше, бо при нас, у нас була оці революційна херня через Радянський Союз, і ми е, зовсім ніби той самий світ, але зовсім інші історичні передумови. І от ми бачимо, що його метою було навчити студентів свободи творчості, не просто техніки. На жаль, до наших днів збереглося не так багато творів Віктора Пальмова, як хотілося б. Частина з них знаходиться в Національному художньому музеї України, в НАМУ, в Києві, де вони нарешті можуть бути гідно оцінені, а не ховатися по підвалам спецфонду. Картина «Об'їжджають коня» має при себе дуже смішну історію. Дмитро Горбачов, він був якби головним відповідальним за ці всі фонди в НАМУ. Він згадував, що у них в музеї працював такий не дуже освічений хранитель, і він мав записувати в книгу про всі картини, і цю картину він, <laughs> він записав як «Обіжають коня». І описав її такими словами. Чорт зна що намальовано, нехай нащадки знають, як казилися їхні предки. <laughs> Мені здається, це ідеально. Віктор Пальмов, мабуть, би дуже оцінив позитивно цей опис. Всі свої твори Віктор Пальмов підписував українською мовою, про нього згадують, що він навіть говорив українською з таким потужним волзьким акцентом. Працівники музею сказали, що, напевно, найвпізнаванішою або найпопулярнішою картиною, яку варто використати в цьому проєкті, є портрет Віри Лимаренко, картина, яка називається «Вірочка» тисяча дев'ятсот двадцять шостого року.
Це учениця Віктора Пальмова, і вона сама була художниця, яка працювала в жанрі декоративного мистецтва. Мені ця картина здається надзвичайно красивою. Подивіться на її рожеві щічки, на те, які тут гарні кольори. Дуже дякую вам, що ви подивилися це відео. Часто люди в коментарях пишуть, що хочеться, щоб більше людей знали про це. І насправді ваші коментарі в цьому допомагають, бо коли ви ставите лайк, підписуєтесь, пишете комент, то YouTube показує це більшій кількості людей. Тому якщо ви хочете, щоб більше людей знали про українських художників, як я цього хочу, то можете допомагати мені з просуванням цього контенту і десь там шерити, іншим людям надсилати і писати коменти. Я вам буду дуже вдячна, бо е, мені здається, це така важлива пропаганда, що Україна має свою глибинну, прекрасну історію і надзвичайних людей, які варті того, щоб ми про них більше знали. З вами була Яна Ікарі. Пока-пока.